Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Наталія, і я запрошую вас в мій маленький рукодільний всесвіт. Ось така у мене новорічна композиція на каміні. Я тут недалеко вишиваю і любуюся цією новорічною красою. А тут у мене хазяйка року, ось така змія сидить. І в цьому відео хочу вам показати мої відшиті роботи у дві тисячі двадцять четвертому році. Їх у мене, звичайно, небагато, але трохи є. Як вдалося, так і повишивала. Перший набір, який я вам хочу показати, це набір від Tela Artis «Дерево життя». Розмір у нього чотирнадцять на двадцять один сантиметр. Артикул Х нуль п'ятнадцять, називається «Конюшина». Їх є ціла серія цих вишивок. Я вирішила спробувати. Мені було цікаво, як вони виглядають у відшиві, тим більше тут до складу входить і муліне ді ем сі секційного фарбування, ниточки, якими я ще не відшивала, мені було цікаво. Тканина рівномірного переплетіння, Лугана двадцять восьмого каунту. Теж було цікаво, як на ній відшивати. А також додавався сюди ку ар-код. Це дуже зручно, тому що не треба шукати, хто б зробив перенабір чи вишивати по папірьовій схемі. А ось сів собі відшиваєш. У наборі вже є все, і голочка є, і ось ку ар-код схема, ниточки. Сидиш і відшиваєш. І я вишила, як мені пам'ятається, за дві неділі швиденько я і відшила цю роботу. Вона дуже легка, не важка. Ось розмір у неї невеликий, як я вже казала, чотирнадцять на двадцять один сантиметр. Це невелика вишивка, я вважаю, ну така середніх розмірів. Звичайно, треба бути уважною, тому що, як бачите, ну, це ось такий семплер. У, з ним треба трохи бути уважним, але якщо уважна, то відшивається легенько. Тому що тут квітка за квіткою, ось і така виходить дуже гарна, цікава вишивка. Ось, як бачите, тут є ваза, з якої виростає дерево життя. А життя – це люди, як ми знаємо.
У цьому семплері ось такі тут пташки ще міфічні, цікаві, такі теж так відшивалися цікаво. І вийшло відтоді досить непогано. В цьому, у цьому семплері геометричний візерунок сплітається в формі малого герба України, це тризуб. Ось така цікава вишивка. Я відшивала, наскільки я пам'ятаю, і насолоджувалась, тому що тут все відшивається хрестиком. Не треба заморочуватись нічим, ніякими фрузелками, ніякими беками. Сидиш собі, відшиваєш і отримуєш велику насолоду. Ось така цікава робота у мене в цьому дві тисячі двадцять четвертому році, у прошлому, хочу сказати, дві тисячі двадцять четвертому році відшилася. Я, звичайно, дуже рада усім моїм готовим роботам. І зараз вам покажу наступну вишивку. Це ось така, ну, здається, невеличка, але і не дуже маленька робота. Вишивка від Tela Artis. Я, мені здається, ці дві роботи в місті купила разом. І цю, і ту дерево життя. Назва цієї вишивки «Під снігом». Такі чудові підсніжники, які пробиваються з-під сніга. Дуже ніжні, я їх побачила. Вони мені дуже-дуже сподобались. І якраз діло підходило до весни, і мені так хотілося щось таке весняне, зимово-весняне відшити. Кількість кольорів тут двадцять, п'ятнадцять на п'ятнадцять ця вишивка сантиметрів, ось вона в такому кругу. Це так і в наборі був цей, і ці п'яльця. Артикул тут А Н М нуль тридцять дев'ять, канва голуба, ось ця канва і була, що я на ній відшивала такого голубого кольору, тільки не знаю, чи це шістнадцятого каунту, чи чотирнадцятого, не знаю, дівчатка, не пам'ятаю вже зараз. Я пам'ятаю, що хотіла замінити цю канву, але потім вирішила, що не буду міняти нічого. Ось так буду вишивати, як пропонує виробник. Ця вишивка відшивалася і хрестиком, і напівхрестиком. Тут є і фрузелки, і бек, і все, що треба. Все, все, все є. Цікаво дуже відшивається, хоча вона маленька, але ну, посидіти з нею потрібно, я думаю. Теж не пам'ятаю, казала чи ні, що відшивала теж по ку ар-коду.
Цей виробник надає нам ку ар-код. І ось я собі внесла його в сагу і відшивала. Тут часткова зашивка, нитки тут муліне європейські, не знаю які, тільки написано, що муліне європейські. Декоративні ось такі п'яльця тут входили, я вже казала. І ось так відшивається чудово ця робота. Теж дуже скоренько я її відшила, мабуть, за дві неділі. Звичайно, трохи треба було з нею більше посидіти, тому що, ну, кажу, тут все ж таки не так легко відшивається, треба бути теж уважною. Кругом, як бачите, напівхрест, квітки самі вишиваються хрестиком. Ось і стовбур цих квіток, цих підсніжників, але яка вона ніжна, дівчата, ви подивіться, яка вона ніжна, яка вона чудова, ця вишивка. Дуже гарна, такі кольори цікаві, яскраві. Ну, весна, настояща вже весна. То, мабуть, промені сонця пробиваються уже крізь сніг. Ось така дуже яскрава, чудова вишивка. Я не пошкодувала, що я її вишила. Вона у мене стоїть і мене радує. Ось так в п'яльцях стоїть. Я її защепила в ці п'яльця, і так вона і стоїть у цих п'яльцях і мене радує. Коли ось так особливо весна, то я її кладу на таке місце, де її добре видно, і радію. Радію з цією вишивкою. Наступну хочу вам показати вишивку, зараз покажу. Так, ось наступна вишивка. Це чехол на паспорт. У мене є відео про цю роботу. Це обкладинка для паспорта від чарівної країни. Чарівна країна зараз змінила свою назву. Називається, не знаю, правильно я скажу чи ні, Wonderland Craft. Не знаю, правильно чи ні. Ну, це ви можете вже подивитися в інтернеті. Обкладинка на паспорт вишивається на, на штучній ось такій шкірі. Я вишивала бісером, теж швиденько вишила, і мені дуже це подобається. Артикул еф ел бе бе нуль п'ятдесят два, розмір у неї дев'ятнадцять і п'ять на тринадцять і п'ять, а кількість кольорів бісеру п'ять. Тільки п'ять кольорів бісеру. До складу входила перфорована заготовка лицьової та зворотньої частини штучної шкіри, бісер пресіоза, ниточки, ну і все, що треба, інструкція. Вишивається дуже цікаво, тому що надається схема. Я на ту схему дивилася і відшивала. Дуже відшивається цікаво, там уже є набиті дірочки, в які ви втикаєте голочку бісерну і відшиваєте. Звичайно, треба бути уважною, тому що ну, кольорів вроді і небагато, але ж все рівно, щоб малюнок був одинаковий, ось як і зверху, так і знизу, ну, щоб співпадав, то потрібно, звичайно, бути уважною. Дуже цікава робота, у мене теж є на неї відео, на цю роботу, на цю вишивку. Я на ній відпочивала. Мені захотілося щось повишивати бісером, і я вирішила взяти ось цю вишивку в роботу. І я зараз нею дуже так активно користуюся, цією, цим чехлом на паспорт. Звичайно, він у мене на паспорті, цей чехол. І всюди я з собою його беру. Уже от він у мене вже від весни, мабуть, теж, чи влітку вишивала, вже не пам'ятаю. І ось нічого йому, як бачите, нема. Він гарний, гарно відшитий. І з цієї сторони ось так. Ось так. Все, все гарно, все гарно. Покажу вам ближче. У мене є відео, там я, звичайно, все показую, все ближче, все добре, все гарно. Ось така красива теж вишивка. І я вважаю, що дуже потрібна. Не буде в рулоні стояти, по крайній мірі. Ось така в мене ще була робота у цьому дві тисячі двадцять четвертому році. Зараз іще вам покажу іще одну вишивку, яку я вишивала. Вона вже більша. Це ось такі китайські журавлі. Я відшивала їх десь чотири роки. Це схема від Хімери. І ще коли була Хімера. Розмір двісті п'ятдесят на чотириста сімнадцять, напівхрестик. Тут я відшивала напівхрестиком на страміні. Ниточки у мене ді ем сі. І, ну, кажу, розпочала іще у дві тисячі двадцятому році і відшивала. Це в мене вишивка на бажання. Я загадувала на неї бажання. І, ну, не знаю, збулося, не збулося, не знаю, бо на здоров'я. Ну, якщо жива і все добре, значить бажання все ж таки Збулося. Як пам'ятаєте, я вверху в лівому верхньому краю там неправильно вишила, я неправильно відрахувала на одну кліточку, і в мене вся робота я мусила перешивати. Ну, там є відео, кому цікаво, можете подивитись. Я порола верхній край, який вже був відшитий, дуже з ним намучилася. Пришивала флизелін з другого боку, щоб якусь відшивати, бо цей страмін порвався і, ну, вишивати було дуже важко. Звичайно, ця робота мені трохи нервів потріпала, але подивіться, яка вона дуже красива, вона така дуже яскрава. Ця робота, вона така ніжна, закохані ось такі китайські журавлі, бо все ж таки, я думаю, що вони закохані, бо в них кохання одне і на все життя. Стоять у таких, стоять під деревом і, мабуть, співають якісь собі пісні. Дуже цікава вишивка, внизу ось квіти такі теж гарні, дерево, внизу там вода, гори. Ну, це китайські журавлі, це Китай, звичайно. Це неймовірна робота, дуже гарна. Я її коли побачила перший раз, звичайно, дуже сподобалась, дуже хотіла відшити, і це мені вдалося ось через чотири роки. Розмір я не знаю, казала вам чи ні, це двісті п'ятдесят на чотириста сімнадцять сантиметрів, бо вже не пам'ятаю, казала чи ні. Робота, ну, я вважаю, не маленька і не легка. Хоча тут кольорів небагато, я просто не пам'ятаю зараз, скільки тут кольорів. Але, ну, відшивається так. Треба посидіти, треба відшивати уважно, тому що, звичайно, тут нема фрузелків, тут нема ніяких е, таких ось стіжків, з якими треба сидіти і морочитися, але все рівно тут дуже велика зміна ниток, тож треба бути уважному. Ну і, звичайно, треба відраховувати правильно, тому що, щоб не попасти так, як я. Добре, що у мене стреміна запас був великий, і в мене ще є для оформлення, можете ось побачити зверху, ще є місце для оформлення. Чи перекосило її, я не знаю, мені здається, що ні. Вроді би не перекосило, а так, не знаю. Обов'язково буду її віддавати на оформлення. Хоча я не знаю, де я її покладу, щоб вона висіла у мене, але хочеться її оформити, тому що вона незаслужено В рулончикові буде, то я думаю, то неправильно. Тому що відшивалася, відшивалася ця робота з любов'ю. Ось така чудова вишивка. А зараз хочу вам показати ще одну мою вишивку, яку, яку я розпочала чотири роки тому назад, так само, як і китайські журавлі. Вона мені теж давно подобалась, теж дуже гарна. Особливо мені подобалась ця ваза, на якій фруктиці. Називається ця робота ваза з фруктами. І розмір у неї сорок і дев'ять на тридцять три і дев'ять. В склад цього набору входила Аїда вісімнадцята, яку я замінила на шістнадцяту, бо я хотіла, щоб вона була більша. І я думаю, я не прогадала, тому що ось можете поглянути, що просвітів ніде нема ніяких. Гарно все, як я її помила, вона зашилася, все гарно зашилося, і ніяких дірочок з білим, білими просвітами нема. Нитки, звичайно, тут Мадейра, п'ятдесят дев'ять кольорів. Я думаю, кольорів небагато, і відшивалася вона дуже-дуже легко. А відтоді, ось подивіться, яка дуже гарна робота вийшла. Дуже мені сподобалась ця скатертина, коли я її в перший раз побачила, і ваза. Мені було цікаво, як можна досягнути ось такої, ну, можна сказати, реалістичної картини. І справді, ось погляньте, яка це дуже гарна вишивка. Цей котик, виноград, звичайно, трохи він не такий реалістичний, але все рівно дуже гарно виходить пташки. Вона, на ній дуже багато відшивається різних. Ну, хочу сказати, що відшиваєш і вимальовується кожен раз якийсь малюнок. Ось там равлик можете поглянути, метелик, пташка, гранат. Ну, неймовірно красива вишивка. Я нею дуже задоволена. Вона мені дуже подобається. І я не знаю, буду оформляти. В планах було оформляти її, але зараз не знаю. Подумаю. Подумаю, чи буду оформляти, чи ні. Але Результатом я дуже задоволена, тому що я вважаю, що вийшла робота непогано. Тим більше, що це була моя мрія, яку я мріяла відшити, і ще коли її побачила у далеких дві тисячі чотирнадцятому році. Я її тоді ще побачила і дуже мріяла її відшити. І ось в результаті в мене вона є. Чотири роки відшила, і в мене є ось така гарна вишивка. І ще хочу вам показати вишивку, але е, зараз у мене її немає, яку я теж відшивала. Це пасхальний рушник. Прошлий рік, цілу зиму я відшивала його. Я вам тут вставлю картиночку, щоб ви бачили, яка це краса. Я його сама не вибирала, вибирала його моя сестричка собі. І він їй дуже сподобався, і вона мене попросила, щоб я їй відшила його. Тож я це і зробила. Це великодній рушник від Барвиста вишиванка. Вишивається нитками ді ем сі. Тут шістнадцять кольорів, часткова зашивка. Тут була розмір вишивки тридцять три на шістдесят, а розмір самої тканини сорок на сімдесят. Схема тут роздрукована прямо на тканині, на габардині. Після прання схема нанесена, що, на, ну, що нанесена на тканині, вона нікуди не дівається, залишається там. Вишивається все хрестиком. Дуже задоволена цією вишивкою була. Її можна відшивати як ниточками, а так також можна відшивати бісером. Бісер Пресіоза там входить теж в набір. Вони, Барвиста вишиванка, цей виробник продає цю, ну, цю вишивку як схемою, як саме полотно на габардині, а також можна її купити наборчиком. Це теж дуже зручно. Я дуже була задоволена цією роботою. Теж є відео, яке ви можете переглянути. Я там все розказую, як відшивала. Ну, робота гарна, тільки просто треба думати, коли відшиваєш, щоб ось на вивороті теж не було, ну, як ми вишиваємо картину, наприклад, хтось не звертає увагу на те, що ззаду робиться з ниточками, то тут треба дивитися. Тут треба дивитися, щоб все гарно, хрестик, ну, <clears throat> щоб було акуратно вишито.
Я задоволена, і моя сестричка теж була дуже задоволена цією вишивкою. Звичайно, вони вже прошлий рік пасочку святили з цим рушничком, і їй дуже сподобалося. Я там внесла свої трохи корективи, там де свічка, я те полум'я вишила бісером, і у квіточках серединки жовті теж вишила бісером. Трохи прикрасила, але вийшло дуже-дуже гарно. Ну, кажу, на жаль, у мене його на даний момент немає, але ось я картинки вам ставила, і ви можете переглянути, подивитися, яка це дуже гарна і ніжна відтоді виходить вишивка. Ну, от і на цьому все. У мене в дві тисячі двадцять четвертому році тільки ось стільки є е, фінішів. Я і цьому рада, дуже задоволена, бо вони дуже мені подобаються. І всі вишивки, які я вишиваю, вони бажані. Я їх хочу бачити в себе відшитими. Надіюся, в наступному році, ну вже не на наступному, а в цьому році, дві тисячі двадцять п'ятому році, в мене буде трохи більше відшито, але я кажу, ми вишиваємо свої, я лічно вишиваю своє задоволення і спішити нікуди не хочу. Ось як відшилося, так і буде. Я вважаю, що теж роботи не маленькі я відшила, досить великі <clears throat> і результати непогані. Все, я вам розказала і показала свої відшиті роботи. Бажаю вам мирного неба, здоров'я кріпкого у дві тисячі двадцять п'ятому році. І щоб всі мрії ваші збулися, дівчата. Я вас обнімаю і дякую вам за ваші лайки, за ваші підписки, за ваші коментарі. До зустрічі!